Польське місто Жешув, побратим Івано-Франківська, визначне не лише своїми пам'ятками історії, архітектури та туристичними атракціями. Десятки прикарпатських випускників щорічно вступають до вищих навчальних закладів столиці Підкарпаття. Серед 300 цьогорічних випускників Жешувського університету інформаційних технологій є і наші земляки. З дипломами бакалаврів однією з перших їх привітала Галина Філіпова.
Жешув – прекрасне місто у будь-яку пору року. Щорічно його відвідують тисячі туристів, щоб оглянути історичні, археологічні та культурні пам'ятки. З кожним роком кількість наших співвітчизників, які полюбили Жешув, збільшується і не лише за красу. Навчальні заклади Жешува також вподобали випускники українських шкіл та училищ. З Казахстану, Росії, а найбільше з України, щорічно стають випускниками молоді люди в Жешувському університеті інформаційних технологій. 300 студентів, які є громадянами України, цьогоріч отримали дипломи бакалаврів.
Bardzo serdecznie chciałbym Państwa przywitać.
Вітаю усіх присутніх. Особливо важливим є цей момент для родин, адже в їхньому житті завершився відповідальний етап. Було багато труднощів, але головне – сьогоднішній результат.
Я вчилася 3 роки на спеціальності журналістика і засоби масової інформації, спеціальність реклама і піар. Було надзвичайно цікаво.
Я отримав такий шанс, і в мене все суперово вийшло. Я остаюся тут на другий ступінь. Відповідно, я буду далі продовжувати своє навчання, трошки змінюю керунок.
Тепер українська молодь обиратиме, де застосувати на практиці свої знання і дипломи – за кордоном чи на батьківщині.